Вітаю всіх. <clears throat> Будемо починати. Сьогодні у нас середа, і ми сьогодні працюємо по фондовому ринку. Подивимося, що в нас там і як, по портфелі, як там взагалі все відбувається. Ну і в цілому поговоримо про ринки. Чому? Тому що сьогодні важливий день. А ми з вами в понеділок про це говорили. Ну і сьогодні також маємо повторити. Сьогодні в нас ставка ФРС США. Значить, які події відбулись сьогодні? Вже вийшла ставка по Японії. Бачимо, що вона без змін. Ну, в принципі, ми з вами про це говорили, що ставка змінюватись не буде. Відносно коментарів Банку Японії по ставці, ось тут я їх опублікував в цьому пості. Тобто ЦБ Японії залишає ставку без змін, посилається на зростання невизначеності в економіці на тлі нових мит Трампа. Зміни на ринку Форекс зараз більше впливають на ціни, ніж раніше. Ну, тобто це означає, що ринок волатильний і їх це, ну, десь, можливо, турбує. Коротше, ставка без змін 0,5 так і залишили. До кінця року очікується, що ставку ще будуть піднімати. Тому, ну, якщо сьогодні ФРС там якісь натяки робить про те, що ставку свою буде знижувати в майбутньому, тому, ну, а японці в майбутньому будуть піднімати, то долар єна далі продовжитиме своє падіння. Також сьогодні ще виходять остаточні дані по інфляції в Європі. Ну, ми вже з вами це обговорили, інфляцію ми вже отримали, і на неї ринок вже відреагував. Тому ці дані, можливо, реакції не буде, але все ж таки пильнуйте, майте на увазі 12 година дня. Ну і головне це те, що сьогодні о 8 годині вечора рішення по ставкам ФРС США. Очікується, що ставка не змінюється. Ну, ми про це також з вами говорили. У нас ось такі прогнози зараз по ринку очікування: 99% за те, що ставка буде без змін. По <clears throat> очікуваннях до кінця року ми маємо, да, от у нас в червні чекають зміни по ставки зниження і в вересні. Ну, а потім вже наступне зниження, це вже буде в 2026 році. Тобто, грубо кажучи, до кінця цього року ринок закладає два зниження. Після сьогоднішнього виступу ФРС ми отримаємо тут якесь коригування по таблиці і отримаємо якісь нові дані. Як виступить сьогодні ФРС, ну, зараз сказати важко, тому, ну, взагалі, да, пряма мова, плюс те, що які там подальші прогнози будуть. Прогнози сьогодні, до речі, даються, да, ось тут ви бачите по новині прогнози по росту ВВП, інфляції, безробіттю і процентним ставкам. Ну, тобто те, про що ми говоримо з вами постійно, інфляція і безробіття – це є головні чинники, на що ФРС звертає увагу. Сьогодні, 8 година вечора, обов'язково Ну, можливо, хто слідкує, слідкуйте, хто не слідкує, то закладайте як мінімум це в свої позиції. О пів на дев'яту виступає Джером Павел, десь там приблизно годину, можливо, буде виступ його. Ну і ринок на це може реагувати. А можливо, до речі, вже так було не раз, що просто ринок взагалі нічого не робив, ніякої реакції не було. Тут уже все буде відштовхуватися від того, як виступить Джером Павел. Тому обов'язково на це звертайте увагу. По ринках у нас ось така ситуація по євро. Ми торгуємося в межах зони. Тут була спроба виходу вгору, да, без закріплень, пішли в зону знову, да, сьогодні. І тут уже, ну, чекаємо або вихід вгору, або вниз. Я думаю, сьогодні якраз таки на ставках це все діло більш-менш розкачається. Тому що бачимо, ринок так застряг після того скачка, ну, як на початку березня стрибнуло, да, потім застрягло на місці. Фунт-долар. Та ж сама схожа ситуація, після такого стрімкого зростання ми застрягли під зоною, технічно ми під зоною, ми під тиском, тобто технічно ми маємо падати вниз, у нас тут є закріпи, однак пильнуємо на фундамент. Фундамент, пам'ятаємо, пробиває все, що є на його шляху, або вгору, або вниз, вже залежить від того, як ринок буде реагувати. Технічно ми тут маємо піти вниз. Далі фундамент нам покаже. Долар єна. <clears throat> Ну, ось так торгується. Ми про це в цей сценарій ми з вами, в принципі, обговорювали, його закладали, його вони зробили по цій парі. Зараз бачимо, висимо посередині між зонами. Ну, чекаємо, да? Від Японії вже новини пройшли, чекаємо новини від Штатів по ставки. Ну і далі буде зрозуміло. Зараз ця корекція, яка, тобто технічно, да, це в нас вписується в корекцію, як мінімум ось цю, ось вона. Ось так, так? Тобто це все вписується в цілому в цю концепцію цього тренду, тобто в нас технічно зберігається ось цей неспадаючий. Так, що ж ти не берешся? Ось цей неспадаючий тренд. Все йде красиво, ну, в рамках техніки мається на увазі фундамент, звичайно, це все може діло нам ломати, тому чекаємо вже від ФРС якихось новин і далі вже будемо дивитись. По Австралії. Австралія торгується зараз під зону, ну, була в зоні, да, вийшла з зони вниз, тут поки що без закріплень технічних, тут нічого у нас немає, тому чекаємо закріплення. Ну, знову таки, чекаємо ставку від ФРС США. По Новій Зеландії у нас іде зростання. До червоного рівня ми дійшли. Ну, тут бачимо без корекції, просто пролетіли вгору. Цей флаг, можна сказати, що він відпрацьований. Давайте подивимось на... <clears throat> Ну да. Ось тут ми отримали цю рукоятку.
Ось тут після пробиття ми отримали це зростання. Да, ми відпрацювали цей флаг, далі можливі корекції, ну плюс, не пам'ятаємо, фундамент може допомагати. В будь-якому випадку для того, щоб щось робити з новозеландцем, треба або від нижньої зони купити, або від верхньої продати. А посередині, ну, таке собі діло. Тобто чекаємо корекції, або зростаємо вже вгору, або чекаємо корекцію вниз. Далі долкат. Тут у нас також по новинах виходили ставка. Якщо не помиляюсь, давайте подивимось на Канаду. Ставка, ставка, ставка. 12 березня, на тому тижні, да, виходила, знизили вони ставку, інфляція також вже виходила. Ну, коротше кажучи, новини по Канаді у нас пройшли головні. Бачимо, в принципі, пара робить те, про що ми говорили. Тобто ми йдемо, ну, принаймні з понеділка ми говорили про те, що ми можемо дійти до червоного рівня цього, тут уже від нього або зростаємо вгору, або все ж таки чекати зону вгорі для продажу, або зону внизу для купівлі. Так, ми зараз підвішені сидимо, чекаємо новин по ФРС США. Нафта у нас так само трохи зростала зараз. Ну, тут бачимо, да, у нас проходять набори позицій від цієї зони. Зона ключова, нагадую, від неї можемо все ж таки зробити якийсь відскок вгору. Тому дуже уважно, принаймні перші там імпульси вгору у нас проходили. По газу так само все без змін. Глобально на зростання, можливо, від цієї зони або в ідеалі від 3 доларів. Золото у нас зробило вже 3000 ми пройшли, вже 3330. Ну і далі що? Далі те, про що ми говорили з вами в понеділок. Тобто ми або від цієї зони якісь спроби закуповуватись, або ну, тобто тут вже треба чекати як мінімум корекції і шукати, де закупити. Перша найближча зона — це від цієї зони можна тут щось спробувати зробити. Ну, а далі що? Далі вгору 3500 ми з вами говорили, тому чекай, так залишається. Тому чекаємо на подальше зростання. Безумовно, не без корекцій. Тому корекції обов'язково будуть, можливо, якісь глобальні пройдуть. Пам'ятаємо, схожа ситуація з тим же самим S&P500. У нас, ну, як мінімум по золоту, одна з таких цікавих глибоких корекцій проходила ось тут. Ось тут. І тоді, якщо ми щось подібне з вами отримаємо, да, навіть з поточних цін, ну, умовно кажучи, ми зараз собі таке просто прогнозуємо можливий розвиток подій. Якщо, скажімо так, ось тут почнеться якась глобальна корекція з цих хаїв, то куди вона може прийти, якщо вона буде повторювати структуру попередньої глобальної корекції? То це як мінімум на 2800. І це буде, ну, принаймні вас це не має дивувати, тому що ми про це говоримо. Тобто така корекція, вона цілком логічна буде для ринку після зростання. І навіть якщо ми впадемо сюди, ні для кого це не може бути якимось там новиною там здивування, стресу і так далі. Це є логіка ринку. Тобто ми зростаємо, для того, щоб далі зростати, нам потрібна якась корекція. Найбільше із останнього глибока, це якраз ось ця корекція. От ми її з вами поставили. Тобто тут, можливо, тут про те, про що я постійно кажу, да, якщо купувати тут на цих зонах, які ще в нас, в принципі, ніким і нічим не підтверджені, то обов'язково це робити якимись мінімальними об'ємами, тому що, ну, ніхто не виключає, можливо, таке проливання вниз, і це може бути великі просадки, тому краще тут робити якимись невеличкими об'ємами, а поступово-поступово далі розганятися вже залежить від того, як ми будемо далі просуватися. Тобто такий сценарій нас теж не має дивувати. А так, я в будь-якому випадку чекаємо корекції для купівлі. Далі у нас по бітку. <clears throat> Ну, так само ми застряли між зонами, можливо, після ставок ще буде, ну, якась конкретика, а поки що біткоін застряг на одному місці, топчеться. По фондовому ринку у нас S&P вже можна точно говорити про те, що ми зробили імпульс. У нас є ось цей імпульс. Ось він. Далі пішла корекція. Ну, можливо, сьогодні після новин по ФРС, можливо, ми все ж таки прольємо ще раз сюди. Але можна говорити про те, що імпульс у нас пройшов. Тобто технічно, да, якщо ми відкидаємо фундамент і говоримо лише про техніку, технічно ми розробили перший такий стрибок вгору для того, щоб далі зростати. Фундамент нам це все діло може поправити сьогодні, або на нашу користь, або проти нас це діло може піти, тому що тут вже ще раз каже Павел, як ринок буде на це реагувати. Тому завтра вже можна буде дивитись на це з урахуванням того фундаменту, який пройшов. А так, технічно ми маємо піднятися сюди, потім пробити цю зону і говоримо про подальше зростання на оновлення максимуму. Поки що про оновлення максимуму ми не говоримо, тому що в нас є перешкода, як мінімум ось ця. Коли пройдемо її, тоді вже будемо говорити ось тут про оновлення максимумів і шлях вище. Але зростання ми вже перше отримали. Ну і давайте подивимося, що у нас по портфелю. Там у нас є одна зміна, яку треба зробити. <clears throat> Акція AT&T. От на неї звертаю вашу увагу. Так, AT&T. Чому звертаю вашу увагу на цю компанію? Тому що у нас, ну, ми там майже дісталися профіту, потім була корекція. У нас стопи стояли ось тут, в цій зоні. Я думаю, що, ну, ви бачите, да, ми пішли в корекцію, потім тут доволі так непогано стрибнули вгору. Я думаю, що стоп можна поставити за цей мінімум. Тому 24,75, якщо у вас є ще позиція AT&T, яку ви тримаєте з того ж часу, як ми її брали до портфелю, а це було в липні 2023 року, Якщо у вас раптом ця позиція ще працює, тоді стоп-лосс по ній можна підняти вище і цю прибуткову зону зробити ще більшою. Ой, зараз поправлю. Ось цю прибуткову зону зробити ще більшою. Ось такою, да? Це все прибуткова зона. Тому можна стоп-лосс, я думаю, підняти вище на 24,75. А далі ми що? Або ми прострелимо все ж таки сюди, а у нас тут є так само, як і по новозеландцю ми з вами малювали, ми маємо такий флаг. А це означає, що ця рукоятка може піти на продовження вгору. Тобто технічно ми цей профіт маємо отримати. Далі що? Ну, якщо не буде ніяких роздач, тому що бачимо, вчора також на ринку була роздача, особливо техи вчора страждали. А AT&T це є телекомунікаційна компанія, вона також, ну, вона не є технологічною, да, якщо ми про сектор говоримо. Ну, щоб тут також не було ніяких роздач. А в цілому технічно ми можемо далі піти вгору, тобто за цією технікою. Тому стоп, я думаю, можна підтягнути вище, для того, щоб як мінімум збільшити ці прибутки в разі, якщо ми отримаємо їх по стопах. А все інше без змін, ціни я оновив, така ситуація на сьогодні. Ну, ви бачите, як в порівнянні з минулим тижнем, та, ситуація змінюється. Чому? Тому що ми бачимо, у нас дійсно фондовий ринок трохи оживішав, пішов вгору. <clears throat> І у нас тут це діло також поправилось. По позиціях в роботі, тут по фондовому ринку США все без змін, тобто тут немає ні там ні беззбитковості, нічого такого. Подивимось зараз на фондовий ринок європейський. МТ, ми з вами говорили про це ArcelorMittal, господі. Ми говорили про цю компанію з вами, вона торгується у нас на Євронексті. І ми говорили про її купівлю. Ось така позиція. Ну, купівлю я анонсував також на каналі, коли її брав. З такими цілями. Тобто ця позиція на європейському ринку у нас вона працює. Далі, ну, із того, що ще погляну, давайте передивимося ще ці компанії знову, <clears throat> тому що, можливо, там десь якісь корекції пройшли. Фондовий ринок США ми поки що не чіпаємо, думаю, причини зрозумілі. Чому? Тому що сьогодні ФРС оголошує ставку і будуть коментарі, на які ринок чекає. Ну і вже після цього можна буде щось, я думаю, робити. Тому зараз ми попрацюємо по європейському ринку знову. І так, перевіряємо себе на предмет біржі. Да, це у нас JSK, LSE, лондонська біржа. Поїхали. Пошукаємо на Лондоні. Так, нам потрібні акції. Одразу все зайве. Ось тут.
Зараз я дістану стохастик, щоб ми могли по ньому орієнтуватись. Ну, бачите самі, в зоні H4, да, ми перекупленості виходимо вниз. Тут поки що все без змін, нічого цікавого ми не бачимо. Далі, ось ця компанія, а це в нас компанія Xetra, біржа Xetra. Давайте подивимось. Ось вона Xetra. Ось так само перекупленості, поки що нічого цікавого. Далі ось ця компанія. Це в нас LSE Лондон. Так само перекуплені. Так, тут Euronext. Ось Euronext. Ну, бачимо, да, немає в нас перепроданості. Компанія зростала останній час і поки що все без змін. Наступна це у нас SIX біржа. Ось так, нічого цікавого. Далі Siemens на Xetra. Так само перекуплено. Це у нас лондонська біржа. О, ось тут, да, Unilever компанія. Ми маємо перепроданість по стохастику в рамках H4, беремо М30 і шукаємо паттерни. Паттерну у нас поки що, на жаль, немає, тому що в нас є, ну, нібито є там перша вершина, да, є друга, через які ми можемо лінію вести вниз, але це є неправильно. Чому? Тому що ця вершина у нас не перетинає рівень 50. Тобто важливо, щоб ми малювали паттерн по вершинах, які перетинають рівень 50. Ну, наприклад, якось тут уявімо собі, цього нічого не було, да, у нас тут була вершина номер 1, вершина номер 2. І тоді ми малюємо паттерн. І у нас ці дві вершини вище за рівень 50, але таким чином, що у нас лінія тягнеться вниз. Тому тут, в нашому випадку, конкретно тут, ми на М30 чекаємо, поки ми піднімемось вгору. Ну, можливо, там за 80 зайдемо або не зайдемо, але вище 50 потім підемо вниз, і тоді ми зможемо, там у нас буде одна вершина, друга вершина, поставимо паттерн і будемо чекати пробиття на предмет купівлі. Але цю компанію, як мінімум, собі можна занести до потенційної, тобто у нас в H4 у нас є ну, можливість для купівлі в майбутньому. Да? Ну, в майбутньому найближчому мається на увазі, тоді беремо М30, чекаємо паттерн. І тоді цю компанію ми ставимо сюди. Потенційно ставимо її, ні, без кольору, але потенційно. Тобто тут треба шукати точку входу. А GLE давайте передивимось. Ми з минулого тижня ми її жовтим кольором помітили собі. Це в нас Euronext біржа. Так, Euronext, ось вона. Ми з вами минулого тижня про неї говорили. А, да, ми тут малювали. О, бачите? Ось те, про що я кажу. Відслідковуйте. Ми з вами минулого тижня малювали паттерн. У нас була ось тут ситуація, да, ми виходили вгору, але паттерну не було. І ось у нас було пробиття паттерну ось тут. Да, правильно, ми з вами в четвер, да, пам'ятаєте, минулого тижня в середу ми ефір не проводили, тому що в мене там не вийшло, і ми в четвер з вами про це говорили. Якраз ось тут ми малювали цю лінію, і в четвер, бачите, ось тут було пробиття. Ну і з тих пір ми бачимо, дійсно, компанія, ось тут було десь пробиття у нас по ціні, і ми маємо таке зростання. Ну, можливо, хтось купував, в будь-якому випадку в майбутньому такі компанії відслідковуйте. Тому давайте ми зробимо так. Тут зараз може перекупленості, нам ця компанія тут зараз нічого вже не дасть, ми її забираємо сюди. А ось цю в рамках тижня за цією компанією можна слідкувати. Можливо, буде точка входу. Ну і МТ, це з останнього, що ми купували з вами. Ось тут вона була у нас. Ось тут минулого тижня. Ну, я про це на каналі також писав. Це у нас ось ця компанія. Ми на початку з вами про неї говорили. Де у нас біржа? Біржа у нас Euronext. Ось ця. Тобто, ось такі цілі по ній залишаються. Ну і чекаємо на подальше її зростання. Зараз бачимо перекуп, тоді, можливо, знову таки буде якась корекція, потім можна буде ще раз купити. Повторюсь, це європейська сесія, вона працює за іншим часом, ніж американська, тому, в принципі, цю компанію можна вже торгувати. Тобто не чекати там пів на четверту, поки ринки відкриються. Вона вже відкрита, вона вже працює. Щоб бути точнішим, ось вона. Ось специфікація ринку і час торговий 10:02. Це GMT плюс 2. У нас GMT плюс 3, тоді. У нас вона відкриється о 11:02, можна буде з нею працювати. Ну, тобто час наш європейський, да? Тобто за нашим часом це 11:02 і 19:29 біржа закривається.
Ось така ситуація на сьогодні. Тому чекаємо ставок від ФРС, коментарі Джерома Пауелла. Завтра на каналі я ці всі коментарі також опублікую, щоб ви були в курсі щодо чого. Ну і чекаємо на якісь конкретні кроки і реакцію ринків. Питання, якщо є, будь ласка, можете писати, якщо немає, просто мінусуйте, і тоді ми з вами завершуємо наш ефір. Я думаю, що вже наступного тижня нам вдасться попрацювати з американським ринком. Ну, як мінімум, ми будемо мати уявлення про майбутні ставки, і тим більше у нас вже перший імпульс вгору є по ринку. Так, бачу один мінус. Давайте всі інші. Угу, бачу. Окей, бачу ваші мінуси. Добре, тоді ми завершуємо. Я бажаю всім гарного настрою, всім профітів. Бережіть себе і до зустрічі в п'ятницю за цим самим часом. Всім пока.